тисячу триста затриманих, кілька десятків серйозно поранені. У Москві розбирають барикади після нічних погромів у районі Бірюльове. Корінне населення там буремно і геть без гальм відповіло на вбивство молодого хлопця. Люди кажуть, вимагали лише кари для винного у вбивстві. А схоже, це було на початок етніч... етнічної зачистки. Чому Москву задумали перетворити на моноетнічний мегаполіс? Маргарита Ситник.
Масові облави та зачистка нелегалів. Поліція насамперед узялася за овочеву базу у Бірюльово. Саме тут працює найбільша кількість гастарбайтерів неспокійного району. Саме вона стала центром нічних погромів і саме тут нібито працював убивця Єгора Щербакова.
Приехал ОМОН, там все этот, спрашивает, кто такой, там сразу уложили, там, забрал друга, до сих пор нету, его, там телефон не отвечает.
Сотні омонівців, кілька броневиків і, кажуть, навіть БТРи. Поліція перевіряє документи у людей неслов'янської зовнішності, оглядає кожне приміщення та машини. Саму овочеву базу закрили, не без допомоги голови Роспоживнагляду Геннадія Онищенка. Він сьогодні знайшов тут недоліки.
Это все специально сделано. И что дальше того хорошего поведет? И ничего хорошего. И кричат, орат, выезжай, и ходить. От этого что-то изменится? Я думаю, ничего не изменится.
Поліція затримала майже тисячу осіб і знайшла машину, в салоні якої лежали мільйони рублів, три травматичні пістолети, ножі та бейсбольна бита. Власника шукають. Усіх затриманих перевіряють на причетність до вбивства Єгора Щербакова. Хлопця нібито вбив кавказець. Знайти та покарати вбивцю люди вимагали до пізньої ночі. Масові безлади ледь не завершилися новою трагедією. Кількасот націоналістів та футбольних фанатів перевертали автівки, розтрощили торговельний центр «Бірюза» та овочеву базу. Правоохоронцям тільки глибокої ночі вдалося вгамувати народний гнів. Для цього за тривогою підняли увесь особовий склад московської поліції. Біля торговельного центру «Бірюза» знову зібрання. Сьогодні без бійок і без сутичок. Місцеві жителі прийшли розповісти, як їм живеться поруч із гастарбайтерами. Кажуть, їхній терпець урвався і вимагають захисту від влади. Слідчий комітет швидко знайшов винних. Частину провини за безлади поклали на місцевих районних чиновників.
Мы хотим жить спокойно, и чтобы наши дети не боялись, ходили по улице, понимаете? А не встречали мы их. Чтобы наши дети ходили нормально, чтобы мы зарплату домой носили, извините, не в лифчике, а в сумках.
Правительство наше, Путин, чтобы меня услышал, Медведев меня чтобы услышал. Жириновского хочу, чтобы он меня ночь переночевал. Он тогда, может быть, порядок наведет.
Глас народу до Жириновського дійшов. Лідер ел де пе ер приїхав на околицю Москви, щоб повторити свої традиційні політичні гасла.
Специально провокация против русского народа. Здесь, конечно, нельзя погромы делать. Никто не говорит, что давай громить-то.
Но ведь провоцируют именно с этой целью.
Побоюючись нової хвилі протесту, поліція не знімає охорони у Бірюльова. У районі чатують омонівці та стоїть спецтехніка. Погроми у спальному районі Москви стимулювали владу провести перевірки по всьому місту. Поліція здійснює рейди по усіх столичних ринках і готується до посилення охорони завтра. У Москві тисячі мусульман святкуватимуть Курбан-Байрам. Маргарита Ситник, Микита Бородін із Москви. Новини два плюс два.